Години півтори ще біл- били мене автоматом, і потім повели в холодну. В цьому ж приміщенні, яке мене там тримали, був підвал. І доїхав вже до Бериславського району, село Міловое. На цьому блокпості мене зупинили і сказали, що я перебуваю в якомусь списку їхньому, і що я, скоріш за все, коригую вогонь по нім. І мене повели на допит. Питали десь три-чотири години перший раз. Били чем только можно бить, куда только можно бить. Потом уже били электрошокерами и раздевали. Каждые четыре часа нас водили на допит. Пока мы типа отдыхали там, сидели в подвале, нас еще водили копать. Два раза в день давали кашу. Ну, знаете, как вот собак кормят отрубами. Люди знайшлись, їхала сім'я, теж вони за кимось їхали. Добре, мене кілометрів шістдесят підвезли. І хочеться і бізнес назад запустити, і там у мене і дом, і квартира, как бы, ну, дуже багато. Та й мама, що, і бабушка.